Привіт, друзі! Другий день. Я вже встигла за сьогодні і потрапити під дощ, і сходити в зал, і вже, здається, початок третьої, але я ще навіть не читала і не починала. Я вирішила, що я, напевно, продовжу читати книги по марафону «Темна половина осені». Ось вчора я це прочитала, поставлю на місце. І сьогодні я візьму сто відсотків те, що мені сподобається. Це Агата Крісті, Пуаро, Таємниці пансіону. Це те, що сто відсотків буде ідеально. Тут у нас а, за анотацією: крадіжка та поодинокі випадки клептоманії, здавалося б, не надто серйозна справа, аби нею займався відомий детектив. Поцуплені речі, на перший погляд, ніяк не пов'язані між собою та не несуть жодної цінності, хіба окрім діамантової каблучки. Але й та швидко знаходиться, коли на порозі пансіону з'являється Еркюль Пуаро. А, достатньо, щоб детектив пригрозив поліцію, і одна з мешканок одразу ж визнає, що вкрала деякі речі. Однак не всі. Наступного ранку зловмисницю знайдено мертвою, а речі все ще зникають. Проста справа переростає в серію загадкових убивств, і лише детективу Пуаро під силу логічно поєднати всі крадіжки та визначити справжнього злодія і вбивцю, а також розкрити його чи її мотиви. Тож я йду готувати собі обід, тому що після залу потрібно поїсти, а я так це не люблю. Ось, і буду починати читати, і, звичайно, зроблю каву. Я взагалі вчора забула випити, ну, я пила каву зранку, але забула, забула додати корицю. А вчора була, був четвер. Спочатку сходити на півтори години в зал, а потім Так, я прочитала перші е, сім глав, це сто одинадцять сторінок. Ось так от, це десь третина книги, і це, це дуже чудово, це мій улюблений Пуаро, вже тут було дуже багато його компліментів про його чудові вуса, як він підкручує їх, постійно вони згадуються, я обожнюю це. <laughs> Це просто ось цей шарм Пуаро, він, в нього своя така атмосфера і в цьому якийсь свій смак особливий є у книги. І якраз чому я підключаюсь до вас саме зараз, тому що тут у нас закінчується якраз дія, описана у анотації. Тобто далі вже буде е, йти сама справа, саме розслідування, е, і що там буде, буде дуже цікаво. Я, як зазвичай, просто спостерігаю, я навіть не буду намагатись вгадати, хто вбивця, тому що я ще жодного разу не вгадувала. Тому я просто спостерігаю, як чудовий Еркюль Пуаро все вирішить і все мені потім в кінці розповість, чому, хто, де, як і всі ці подробиці. Тож я насолоджуюся цим. Нас якраз ще ввечері обіцяють, ну вже вечір, вже шоста година вечора, якраз обіцяють дощ, і буде якраз атмосферне читання, я думаю, на балконі знову засісти.
Ну що, друзі, я дочитала книгу, і вона чудова. Як і завжди, мені подобається те, що коли я беру до рук книги Агати Крісті, так, я не отримую чогось вау, чогось фантастичного, чогось нового. Але я знаю стовідсотково, що ця книга буде на чотири з п'яти. Це золотий, золотий стандарт. Я знаю, що вона мене ніколи не розчарує, але не, і не здивує. Так, я, <laughs> як і завжди, не вгадала, хто вбивця, не вгадала мотиви. До речі, мені здається, що це одна з найкровожадніших книг у Агати Крісті. Взагалі, я десь читала, що Агата Крісті сама, коли пише книги, до останнього не знає, хто в її книзі буде вбивця, і вона там в кінці якось вирішує, хто саме це буде, тому, тому я і не вгадала. Але я і не, і не намагалася цього зробити, тому що, нащо я просто спостерігаю за приємною історією, наскільки може бути приємна історія про вбивство, а зі сторони її отримую задоволення. Я дуже приємно провела час з цією книгою. Мені було замало Пуаро, але мені здається, мені його завжди замало. Він занадто чарівний, і це моє кохання просто. Тож я йду спати і побачимось вже завтра. Дякую за перегляд. Пока!